Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер. І про найголовніші події, які відбулись у нашому районі, розповімо вже за мить. У Д Т П на Житомирщині загинуло двоє волонтерів з Червоноградського району. двадцятидворічний Борис Голод, мешканець Белзької громади. Однак працював та волонтерив хлопець у нашому місті. Спільно з іншими майстрами ремонтував автівки для військових та їздив з гуманітарними вантажами на передову. Жахливе Д Т П також забрало життя волонтера Віталія Дубаса. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Зросте вартість проїзду до Соснівки та Гірника. За підвищення тарифів проголосували на черговому засіданні виконавчого комітету. Відтак, вартість проїзду до Соснівки становитиме тридцять п'ять гривень. За дорогу до Гірника потрібно буде заплатити двадцять гривень, а до Межиріччя – п'ятнадцять. Тарифи вступлять в дію з п'ятнадцятого травня.
Пропонуємо затвердити з п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року наступні тарифи на маршрутах загального користування номер вісім Червоноград автостанція, Соснівка автостанція, автостанція Червоноград автостанція згідно додатку і два тарифи вартості проїзду на маршрутах загального користування номер вісім Червоноград автостанція, Соснівка автостанція, номер дев'ять Червоноград автостанція, Соснівка, Соснівський міський ринок та десять Соснівка автостанція, Червоноград автостанція, відповідно згідно ваших додатків. Рішення вступає в дію п'ятнадцятого нуль п'ятого. Застава вартість проїзду п'ятнадцять гривень, Гірник вартість проїзду двадцять гривень, Соснівка вартість проїзду тридцять п'ять гривень.
У Червоноградській міській лікарні проводять ремонтні роботи реабілітаційного відділення, яке функціонуватиме в колишньому гінекологічному відділенні на четвертому поверсі. Тут надаватимуть як фізичну, так і психологічну реабілітацію тим, хто цього потребує.
У Червоноградській міській лікарні проводяться ремонтні роботи з облаштування реабілітаційного відділення. Відділення розташовуватиметься на четвертому поверсі медзакладу в колишньому гінекологічному відділенні і буде розраховано на двадцять ліжкомісць. Тут працюватимуть терапевти мовлення, психологи, психотерапевти, ерготерапевти та реабілітологи.
У нас вже виконані всі демонтажні роботи, демонтовані покриття підлог, лінолеум була, плитка, значить, встановлені, проведена штукатурка, встановлені двері во всі приміщення.
За попередньою інформацією, завершення ремонтних робіт планують на кінець літа.
Книга про сина, який не повернувся з війни. У Червонограді письменниця Олена Чернінька презентувала книгу «Лемберг. Мамцю, ну не плач». Книга Олени Чернінької – це розповідь мами про сина, який пропав безвісти біля Бахмута в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте травня дві тисячі двадцять третього року.
Побували на зустрічі наші журналісти. Ділились особистими історіями, разом плакали та обіймались. У Червонограді авторка Олена Чернінька презентувала книгу «Лемберґ. Мамцю, ну не плач» – книгу про свого сина-воїна, який не повернувся з війни.
В Червонограді я вже не вперше і завжди тут тепла зустріч, щемлива. Сьогодні навіть був такий момент, як я розплакалась, і весь зал затих спочатку, а потім почулися, як шмаркають носом, і жіночки теж плачуть разом зі мною. Тобто ми були на одній хвилі співпереживання, розуміння. І сьогодні ми презентували доволі таки непросту книжку, книжку про мого сина. Називається «Лемберг, мамцю, ну не плач». Це його слова. «Мамцю, ну не плач». Коли він йшов на війну, він мені саме так сказав. Саме через «ну не плач». І я вирішила так дивно назвати книжку на честь його фрази.
Книга Олени Чернінької для тих, хто знає, що таке війна, хто пережив втрату, а також для усіх, хто хоче зрозуміти більше про страшну війну.
Цю книгу, цю книгу вже давно охрестили буквариком. Буквариком для тих, хто якимось чином торкається до війни. Чи це самі військові, чи це їхні рідні і близькі, чи це їхні дружини, чи це їхні діти, батьки, батьки військовослужбовців. Це книжка для вас. А також це книжка для тих, хто поки що не сильно дотичний до війни. Я думаю, що прочитавши цю книжку, ми якось більше будемо розуміти одне одного і зближатися. І в цій, в цій книжці кожен для себе знайде відповідь на певні питання. Я не буду зараз спойлерити, щоб було цікавіше читати. І вона хоча і документальна, але читається як художня, дуже легко. Вона і сумна, і весела, але залишає по собі такий світлий, приємний фльор. Ну, так мені говорять читачі.
Придбати книгу «Лемберг. Мамцю, ну не плач» можна у книгарнях та на інтернет-ресурсах. Задля покращення комфорту та зручності пацієнтів у психоневрологічному відділенні Червоноградської лікарні провели ремонтні роботи. Задля покращення комфорту та зручності пацієнтів у психоневрологічному відділенні Червоноградської лікарні провели ремонтні роботи. А саме замінили вікна, облаштовують приміщення для прийому профільних лікарів. У поліклінічному відділенні відмежовано прийом дитячого та дорослого психіатра, а також наркологічної служби.
Так як Червоноградська лікарня є одною з кластерних лікарень в області, знаючи про існування цього відділення, і в той час відділення вже стало частиною лікарні, так, від, власне, завідуючого та поступив такий запит в потребі, так, допомогти зробити кращі умови для прийому пацієнтів, для надання амбулаторної допомоги. І це було, якщо я не помиляюся, десь восени минулого року. Так, і ми, власне, вирішили нашим проектом підтримати цю ініціативу, тому що так, дійсно, психіатрія і сфера психічного здоров'я – це завжди така дуже стигматизована сфера, і не завжди вона добре фінансувалася. Зараз є певні перспективи в тому, що ця сфера буде розвиватися і, власне, мати добрі ресурси для розвитку.
Тому ми вирішили підтримати це, зробити такі добрі умови для того, щоб люди могли приходити і отримати тут допомогу в, в нормальних людських умовах, ну, які також сприятимуть та, десь відновленню і десь навіть зменшенню тої самої стигми чи упереджень до сфери психічного здоров'я.
Варто зауважити, що ремонтні роботи здійснювалися за кошти донорів в рамках реалізації українсько-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України» за підтримки Посольства Швейцарії в Україні. Великодні гаївки традиційно відбулись у початковій школі номер одинадцять у місті Червоноград. Цього року вчителі разом з учнями підготували десять унікальних та неповторних танців та пісень. Свято відбулось з благодійною метою.
Лине вістка Великодня через поле, через гай, нею тішиться сьогодні наш чудовий край.
У четвер подвір'я початкової школи номер одинадцять наповнилося співами та танцями. Традиційно учні та вчителі освітнього закладу провели фестиваль гаївок, аби зберігати українські традиції та допомогти Збройним силам України.
Уже традиційно у світлий тиждень Христового Воскресіння учні нашої школи разом із педагогами співають та водять гаївки. Ми сьогодні, завдячуючи Богу і нашим мужнім захисникам, знову зібралися усією шкільною родиною на подвір'ї нашої школи. Це, цей фестиваль гаївок, який має назву «Гаївки перемоги», є благодійним. Усі зібрані кошти будуть передані Збройним силам України.
Під час фестивалю учні, батьки та педагоги зібрали майже вісім тисяч гривень, які будуть передані нашим захисникам.
Усі учні нашої школи взяли участь у цьому фестивалі гаївок. Отож, від щирого серця щиро вітаю нашу шкільну родину, усіх нас із світлим святом Воскресіння. Нехай свята пасхальні обдарують усім міцним, усіх міцним здоров'ям, принесуть радість, добро та незламну віру у нашу перемогу.
День матері – це одне з найчуттєвіших свят, адже мама – найголовніша людина в житті кожного, яка завжди зрозуміє, пробачить і буде безумовно любити. Найщиріші побажання та слова подяки від червоноградців для мам зібрали наші журналісти.
Мама – це водночас просте, але таке важливе слово в житті кожного з нас. І вже цієї неділі увесь світ святкуватиме це прекрасне свято – День матері. Тож ми вирішили опитати жителів нашого міста, за що вони вдячні своїм матерям.
Я хочу подякувати своїй мамі за те, що вона виростила мене достойною людиною, за те, що вона прививала з самого дитинства любов до себе та до оточуючих. Дякую тобі.
Дякую, мама, що ти мене любиш, що ти мене виховуєш, і я живу, і я живу, і ти мене не кинула. Я люблю за свою маму, що вона мені багато чого купляє, е, е, їсть, готує їсти, е, грається з нами.
І багато часу з нами проводить.
Я вдячний своїй мамі за життя.
Вдячний своїй мамі за те, що вона є.
Дякую за що, за все, що ти для мене робиш, за те, що е, все мені купляєш, те, що я прошу.
Я дуже дякую мамі за те, що вона навчила мене дивитися на світ таким, який він є насправді.
Дякуємо вам за вашу любов та підтримку і те, що робите цей світ кращим.
Ось таким був цей тиждень для життя нашої громади. Про більше подій ми щодня розповідаємо у наших соціальних мережах, на сторінці у Facebook та у нашому телеграм-каналі. Не забудьте підписатись, аби не пропустити найголовніше. Побачимось наступного тижня.